З відьмами ми зазвичай стикаємося на сторінках дитячих казок і фентезі. При слові «відьма» ми уявляємо старезну горбату бабу з сивими патлами і гачкуватим носом, що мешкає в дерев'яній хаті, завішаною пучками сушених трав і жаб'ячих лапок. Але справжня відьмочка – це сучасна гарна жінка, яка вміє зачарувати чоловіка. Чи існують досі київські відьмочки?
Мені здається, що не кожна киянка відьма, але кожна українка точно. <laughs> Треба все-таки якось розширяти цей ареал. Кожна якось там заграє певним чином з якоюсь містикою, тобто це ще йде від якихось народних повір, начебто і християнство прийшло, але мені здається, що кожна колись там ворожила чи на картах, чи в якісь там андріївські гадання. Ну, я вже просто мовчу, що українки дійсно красивіші за інших жінок в Європі.
Ось навіть видатний письменник Михайло Булгаков вважав, що не всі киянки відьми, але всі відьми точно киянки. Для українок слово «відьма» давно вже не образливе. Найчастіше так називають жінок чоловіки, бо бояться їхньої сили та влади над собою. А для жінок це комплімент. Вікторія Куціна, Дмитро Бойчак. Доброго ранку, Україно!